Зіпелор при болю в горлі.
А зараз на цю сцену я запрошую Юрія Городецького. Під оплески!
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. На-на-на-на-на-на-на-на-на, гей, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. За нами свята віра, за нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! На-на-на-на-на-на-на-на-на, гей, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, Віддам за любу неньку мою Україну. Слава Україні!
Юрій Городецький, Ізабелла Іващенко. І це останній крос-батл 13-го європейського сезону «Голос України». Юра, дякуємо тобі.
Цей фінал, який ви подарували нам, був найяскравішим завершенням цього етапу і продовженням вашої особистої, кожного з вас, місії, що найголовніше. І сподіваюся, що музичної кар'єри кожного з вас. Дякую вам за ці емоції. Дякую за цей фінал.
Дякую.
Надя, скажи ти кілька слів перед тим, як ми оголосимо голосування.
Секунду. Хтось зараз не зможе говорити. Вибачте, секунду. Блін. А можна паузу? Секунду. Ми маємо змогу робити свою роботу. Сьогодні знімати цей важливий європейський сезон завдяки таким хлопцям, як ти. І для мене цей виступ був поза конкурсом. Юр, це була сповідь. І я вам дуже дякую. Браво.
Дуже дякую вам. Знаєте, можна, будь ласка, скажу? Я хочу, щоб всі пам'ятали, що війна в нашій країні йде не півтора роки. Війна вже йде цілих 9 років. Я хочу просто процитувати свого покійного командира, полковника Віталія Гуляєва. Він сказав так: наша місія зараз – надавати їм по зубам так, щоб вони більше ніколи в житті навіть і не думали зазіхнутися на нашу землю. Дякую.
І ми дякуємо Збройним силам України за те, що вони кожен день саме так дають по зубам нашому ворогу і роблять все для того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава нашим Збройним силам України!
Друзі, востаннє у 13-му сезоні, востаннє саме на крос-батлах ми оголошуємо голосування. 30 секунд пішли.
5, 4, 3, 2, 1. Голосування закінчилося.
Зараз ми назвемо вам ім'я того учасника, хто пройде далі. Хто це буде? Ізабела чи Юрій? Це залежить від того, як ви проголосували. Отже, за цей крос-батл проголосувало 127 глядачів, які є у цій залі. 90 голосів віддали свою перевагу Юрію Городецькому.
Дуже дякую.
37 голосів підтримали Ізабелу Іващенко. Отже, далі у прямі ефіри проходить Юрій Городецький, за кого ви будете голосувати вже рівно за тиждень. Юрій Городецький, Юра, ми вітаємо тебе.
Дякую.
Ще один суперфіналіст у команді Дорофєєвої.
Дякую. Дякую вам за щирість. Дякую вам за щирість. Ви зі мною подивіться, що зробили своїм виступом і своїм талантом. Я так вам вдячна. І я така щаслива, що я повернулася до вас. Безмежно. Дякую.
Ізабела, ти була неймовірною на нашій сцені.
Дякую всім глядачам, які проголосували за мене. Артем, я з першого дня не пожаліла, що пішла до тебе. І я дякую за весь experience, який ми пережили, і за всі поради, і за все, що в майбутньому нас чекає. Дякую тренерам за вашу щирість, за вашу силу і за ваш талант. Я хочу подякувати ЗСУ. Вони наші герої, які тримають нас. І саме тому ми сьогодні сидимо тут завдяки їм. І ми можемо робити ці речі завдяки їм.
Молодець.
Вау!
Так тримати.
Ізабела Іващенко, ми дякуємо тобі за участь в нашому проєкті.
Браво!
Дякуємо за все, що ти робиш.
Браво! Пишаюсь тобою. Ваші оплески.
Ізабело, дякуємо тобі.
Ізабела Іващенко. Браво! Браво!
Отже, дорогі друзі, це були крос-батли. І у прямі ефіри у суперфінал наші тренери вийшли з таким результатом.
Іван Клименко до суперфіналу, до прямих ефірів іде з однією учасницею, зі Стасією Чабан.
В команді Дорофєєвої у суперфіналі троє учасників: Роман Панченко, Майра Мікавоян і Юрій Городецький.
У команді Артема Пивоварова також один учасник – це Пташкін.
І в команді Юлії Саніної за результатом крос-батлів троє учасників: Влад Пелех, Христина Старікова і Галина Печеніжська.